Попити собі. Ех, кінчилась моя вода. Я без води не зможу пройти. Як мені дійти? О, а це що таке? Пише гріх, але бачу, його можна пити. Може, мені стане легше, але ж це гріх. Брати мені чи ні? Я тако стану, краще гляну на нього. Так, тако подивлюся. Ай, так пити хочу. Візьму ту воду. Гріх, ей, вип'ю. О, який солодкий. А чому на ньому пише гріх? Такий смачний напиток. Сам не знаю, що це таке. Зараз віддихну дві хвилини і піду собі дальше. Зайду нормально в небесну країну, і ніхто не буде знати, що я пив цей гріх. Та й все. То таке. Ні, я нікому не скажу. Викину, то, мабуть, спалю і все. Ой, яке смачне. Я собі його вставлю. Речей набрав з собою, все ж таки далеко йду. І гріх пише, але яке солодке. Я от не жалію, що його випив.
Ох, так важко було виспатись. Все день та день. Та коли вже та ніч прийде? О,
А це хто такий? Я вроді сам ішов.
добрий день.
Добрий день. Ви хто?
Лінь твоя.
А чого ви до мене йдете? Я вас не знаю. Ви звідки?
А от із гріха.
І звідси? Я ж його тільки випив.
Нічого, поспимо.
Ні, ні, ні. Мені потрібно ще далеко йти.
Яке? І куди йти?
Ти і звідси?
Да,
Із того, що я випив?
да, нічого, поспимо.
Тепер ви будете ходити за мною постійно?
Да,
Це ж кормити треба цю людину. Я не знаю, як я з тобою піду до небесної країни.
отак, ніяк.
Ой, чого ти спиш? Вставай.
Та яке вставай, іди поспи.
Яке спи? Нам треба йти в далеку дорогу.
Яке йти? Ти що?
Ой, Господи, допоможи. Що то таке? Я вже не знаю.
Ой, піду мусор позбираю. О, хтось тапочка загубив.
Друже, дай на мені свої булочки, а то я такий голодний. Дай я поїм твої булочки.
М? М-м.
Дай булочки, кажу.
М-м.
Ой, іди звідси. Я з тобою не дружу.
М-м.
Чого ти за мною йдеш? Чого ти ходиш за мною? Звідки ти прийшов?
М. Я? Я від гріха.
З того, що я випив?
Не знаю, що ти пив.
І ти теж будеш за мною ходити? Не лягай на мене, зараз жарко обшето. Сядь, стоїш з тими булочками.
Ти знаєш, як мене звати?
Як тебе звати?
Жадібність.
Ти жадібність?
Да.
Ти моя жадібність?
Да, твоя.
Це я жадний буду? Ох, Боже, що я наробив? Випив цього гріха, тепер вони за мною ходити будуть.
Чому таке життя?
Що за голос?
Чому так? У моїх друзів є хати, а у мене така. Ой, не знаю, що це таке.
Гляну, скільки то годин зараз?
Ого, які в нього часи. А у мене немає.
А ти хто такий?
Я заздрість твоя.
Заздрість моя? Звідки ти?
Да, я твоя. Я біля тебе сідаю.
Не треба біля мене сідати. Звідки ти прийшов?
Я? Я з гріха.
Ти з гріха? Ні, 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 ні.
Я є твій. Ти вже наш.
Я зараз стаю і йду, а ви тут останетесь. Все.
Нє, ми вже твої. Всьо.
Відпустіть мене. Відступіться, я сказав. Отступіться.
Все, ти вже наш, ми твої друзі.
Ні, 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 ні. Я тільки один глоток, я більше нічого не робив.
Нікому нічого не дам.
Що ти чіпаєш мене?
Що ти хочеш від мене?
Хто ти є?
Я є злість твоя.
Ти моя злість?
Так?
Ти із бутилки гріха?
Да.
Чого ти до мене прийшов?
Я буду постійно за тобою ходити. Хм.
Не чіпай мене, бач, мене ці чіпають. Чого ви до мене всі причепилися? Що це таке робиться?
Вони всі мене ображають. І там, і тут.
Жени її звідси. Чого ти ниєш? Ти бачиш, яке у мене горе. Чого ти ниєш? Хто ти така?
Я образа твоя.
Ти моя образа? Сядь, образа, заспокойся. Бачиш, я не ображаюсь на них. Образо, сядь. Ти що, теж за мною будеш ходити?
Так.
Чого ти за мною будеш йти? Так, все, я йду від вас. Я, я зараз вас всіх прожену. А ну йди.
Уступіть, будь ласка, місце.
А ти ще хто?
Я гордість твоя.
Яка ти моя? Чого ти мене тикаєш? Звідки ти? З гріха?
Да.
Господи Боже, що це таке?
Уступіть, будь ласка, місце.
Ще й гордість прийшла, сядь вже.
Ви такі брудні, я не знаю, що з вами буде.
Я не знаю, що далі робити. Ця гордість, ця злість, я втомився.
Дорогий друже, ми вже є твої, ти є наш.
Так, один, два, три. Знаєте, куди мені ще треба дійти? Мені ще треба в небесну країну дійти.
Все, друже, ти прийшов. Це що таке? Вори якісь чи що? Людочки, то ж зробили б сходи якісь сюди, щоб можна було добре заходити.
Людиночка, ви хто така?
Ти чого тут сидиш? Що це у тебе таке? Треба не питати, хто я така, а як мене звати.
Ммм, як вас звати?
Я прискіпливість твоя.
Яка ви моя? У мене немає вас.
Що це у тебе таке вдягнуте?
Все, сядь. Вже мені достатньо цієї злості, цієї образи постійно. Я не можу вже. Що мені робити? Я не знаю. Я можу вас залишити?
Ні.
Що мені робити? Я не знаю. Я втомився вже від вас. Ідіть від мене всі.
Бо так полюбив цей світ, що віддав свого Сина однородженого на смерть, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне.
Друже, ти хто?
Що з тобою сталося, друже? Чому ти такий засмучений? Що в тебе в житті?
Я, я взяв цей гріх, і поприходили ці злість, ця образа. Вони не дають мені жити спокійно. Я не можу дійти до небесної країни.
Ти знаєш, що Бог тебе любить?
Бог мене любить?
Він хоче тебе спасти від твоїх гріхів.
Він може мене спасти від них?
Так, звичайно, хочеш звільнитися?
Так, а як?
Треба помолитися до Бога і прощення попросити. Давай помолимося.
Молись, а то я не вмію.
Боже, я дуже прошу Тебе, звільни цього чоловіка від цих гріхів. Боже, хай усякий гріх залишить його. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.
О, де вони?
Бог звільнив тебе від гріхів.
Тепер я можу піти до небесної країни?
Так?
Дякую, Боже, слава тобі.
Але запам'ятай, що треба бути чистим, тому що всякий гріх не може війти в небо.
Все, я більше не буду брати той гріх. Він мені не потрібен. Я без води, але дійду до небесної країни. Дякую, друже.
Ось тобі Біблія, вона тебе доведе до небесної країни. Хай тобі щастить.
Тепер я зможу дійти до небесної країни. Дякую тобі, Боже.